Полтавський атлет Денис Бібіков займається спортом вже 16 років. Свого часу для занять обрав воркаут.
В один момент я вирішив, потрібно щось міняти, і почав займатися воркаут. Це різні вправи на турніку, брусах, динамічні, статичні елементи. Це ціла філософія здорового способу життя.
Оп! Давай, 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 жми! Хорош!
Нині спортсмен готується встановити рекорд Гіннеса. Каже, ідея виникла спонтанно.
Назва рекорду, який я буду встановлювати, це максимальна кількість виходів на дві руки на турніку за 24 години. На даний момент офіційний результат 2150 разів. Це не я, це інша людина з іншої країни. Складність в тому, що мені не треба зробити більше не тої людини, яка робила, а свій результат перевершити. 2331 мій попередній результат. Тобто мені потрібно перевершити свій результат. І знаєте, не так би було складно, якби це хтось інший був. А дуже складно себе перевершити. Ну, це саме перший твій суперник, з яким ти борешся.
2331 вихід на дві руки на турніку протягом доби Денис зробив у червні 2025 року.
На той момент, коли я першу спробу свою робив, був рекорд 1726 разів за 24 години. І я таки думаю, треба якось зафіксувати, щоб підтвердити свій результат, щоб це все було задокументовано. І тоді я вже почав шукати шляхи, як це реалізувати. І вийшов на Книгу рекордів України, почав з ними спілкуватися, контактувати і через них фіксувати і готуватися до своєї наступної спроби, яка була через півроку 28 червня. Вона була не зовсім така, як мені хотілося, і я зрозумів, що потрібно виправляти помилки, які були зроблені.
Готувався до встановлення рекорду спортсмен 3-4 рази на тиждень.
Тренування зазвичай займає годину. Інколи бувають тренування на 2 години, на 3, на 4, на 8 годин, щоб краще підготуватися. А я хочу максимум зробити з повної доби. Не спати, їсти, робити, але не спати.
Ми підтримуємо зі сторони тренерського складу, зі сторони атлетів зі всієї України. Ми підтримуємо його. Він молодець, я дуже радий, що він це може робити. Це дуже круто, я, звісно, його підтримую. Підтримка в нього бешена зараз.
Результат стане відомий 24 січня о 21-й.
Це моя мета, це моя мрія. І в мене є все, щоб спробувати її реалізувати. Хай вона буде невдала десь, можливо, я не загадую, але я спробував.
Оксана Іванова та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.